Китайський виробник автомобілів XPeng AeroHT відкрив попереднє замовлення на свій автомобіль-авіаносець. Докладніше далі. На виставці технологій C E S дві тисячі двадцять чотири у Лас-Вегасі китайська компанія XPeng AeroHT представила приголомшливий концепт-кар, який здатний змінити наше розуміння транспорту. Автомобіль, названий Land Aircraft Carrier, є тривісним електромобілем, який нагадує суміш мінівена та пікапа. Він має вагу тисячу двісті кілограмів, а також літальний апарат у багажному відділенні, який може здійснювати вертикальний зліт і посадку. Land Aircraft Carrier – це справжній привид майбутнього. Він поєднує в собі можливості автомобіля та літака, що відкриває нові можливості для пересування. Деякі ключові характеристики Land Aircraft Carrier. Це тривісний електромобіль з розмірами практично п'ять на два метри, вагою тисячу двісті кілограмів, що розрахований на п'ять пасажирів. Максимальна швидкість на землі сто п'ятдесят кілометрів на годину, у повітрі двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Дальність польоту до двохсот кілометрів. Орієнтовна ціна новинки сто сорок тисяч доларів. Однак, перш ніж цей автомобіль зможе потрапити на дороги, XPeng AeroHT повинна подолати ще багато викликів. Компанія має отримати ліцензії від китайських авіаційних регуляторів, а також розробити систему безпеки, яка гарантуватиме безпеку пасажирів під час польоту. Незважаючи на ці виклики, Land Aircraft Carrier має потенціал стати проривом у галузі транспорту. Він здатний змінити наше розуміння того, як ми можемо пересуватися по місту та за його межами. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.